Про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку зараз будемо говорити з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», підполковником. Слава Україні, пане підполковнику, вітаємо вас.
Героям слава! Вітаю!
Ну що, ситуація в районі населеного пункту Крохмальне на Куп'янському напрямку. Були важкі бої, так, можливо, зараз поділитись оперативними даними.
У порівнянні з попередньою добою ситуація там ніяк не змінилась. Ворог залишається в даному населеному пункті, але хочу підкреслити, що даний населений пункт є неважливим для нас, так як ми бережемо свій особовий склад, було тактично вигідно відійти буквально там на 150 метрів на найбільш вигідні позиції, звідки краще вести бойові дії. Цей населений пункт, його важко назвати населеним пунктом, адже там всього було кілька хат, і люди в ньому не проживали. Тому якогось такого суттєвих змін на лінії фронту завдяки цьому населеному пункту не відбулося.
Хотіла би ще вас розпитати в загальному про ситуацію на Куп'янщині, на Лиманському напрямку. Що зараз відбувається там? Чи ворог справді зараз переходить в наступальні, більш жорсткі умови ведення війни? Бо розуміємо, що він ніколи не припиняв своїх загарбницьких дій, але чи зараз відчувається якась певна активізація? Тому що про це говорять і аналітики з Заходу, і, власне, хотіли би у вас уточнити це питання, наскільки змінилась їхня поведінка і чи змінилась взагалі?
Суттєво поведінка ворога не змінилась, як і раніше він проводить активні штурмові дії як на Лиманському, так і на Куп'янському напрямку. Після Нового року дійсно ворог пожвавився саме в напрямку на Лиманському напрямку, в напрямку Серебрянського лісництва, але так само він і не полишає спроб захопити Куп'янськ. Основна ціль наразі на Куп'янському напрямку – це Синьківка, адже саме через Синьківку пролягає найкращий, найшвидший шлях до Куп'янська. Тому, в принципі, суттєвих змін на полі бою зараз не відбувається.
А які ресурси ворог зараз застосовує? Якщо ми вже заговорили про Куп'янщину, то що там зараз зосереджено? Чи почав ворог там активніше використовувати бронетехніку, FPV-дрони більше застосовувати? Що ви можете, власне, сказати і описати з приводу його ресурсу?
Якихось таких суттєвих змін немає, але дійсно ворог продовжує здійснювати активно артобстріли позицій Сил оборони і прикордонні населені пункти. І щодня кількість артобстрілів у нас збільшується. Якщо брати по тенденції, то лише за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку ворог випустив 810 снарядів по нашій території, по підрозділам Сил оборони. Ну, в принципі, якщо в середньому це 500-600, то за добу 800 – це значне збільшення. Так само ворог і активно використовує дрони «Камікадзе». За минулу добу 54 дрони ворог направив на наші позиції. Деякі ми збиваємо, деякі падають так і не розірвавшись, але деякі все ж таки попадають по позиціям Сил оборони. Тому цим ми також не нехтуємо. Активно проводимо боротьбу з такими дронами, ну і також ведемо нашу атаку дронами камікадзе і здійснюємо обстріли їхніх позицій.
Пане підполковнику, ну, надходила інформація, що ворог дещо змістив свої наступальні активності на Лимано-Куп'янській дузі, так? Тобто з самого Куп'янська радше на Лиманський напрямок. Чи ця інформація є релевантною і загалом, ну, якщо порівнювати, наприклад, динаміку обстрілів з боку ворога і динаміку спроб просуватися на Куп'янщині?
Лінія фронту, вона постійно змінюється, вона динамічна, це війна, і казати, що ворог всі свої сили кинув на Лиманський напрямок, я би так не сказав. Як і на Лиманському, так і на Куп'янському ворог продовжує здійснювати свої штурмові дії і продовжує здійснювати обстріли. Так, збільшилась інтенсивність саме на Лиманському напрямку, але все ж таки в напрямку Куп'янська тільки за минулу добу ворог здійснив 7 атак. Тобто якогось такого зменшення ми не відчуваємо.
А я ще хотіла у вас, пане Іване, спитати з приводу поповнення резервів, з приводу підсилення. Розуміємо, що зараз в державі тривають дискусії з приводу законопроєкту про мобілізацію, але тим часом мобілізація, вона ж якби не зупиняється, вона продовжується, так? І розуміємо, що поповнення, воно потрібне, і про це вже говорили військові неодноразово. Чи взагалі зараз відбувається якась певна ротація, чи відбувається певне поповнення підрозділів, можливо, вашого підрозділу, можливо, підрозділів ваших побратимів, ваших знайомих, які зараз воюють? Ну, бо розуміємо, що насправді зараз завжди і зараз, і завжди була потреба в людях, так, але хотілося б зрозуміти, чи вдається все-таки якось поповнювати і які саме зараз спеціальності вам необхідні.
Поповнення потрібно завжди, потрібно мати резерв. В принципі, наша бригада, вона укомплектована практично 100%. Ті втрати незначні, які у нас були, ми вже поповнили. Військовослужбовці вже проходять навчання і прибувають на свої нові посади. А в інших бригадах так само створюються певні резерви. Бригади після певного часу перебування в зоні бойових дій виходять в тилові райони на відновлення, на поповнення. І якраз от в цей період, коли бригади висуваються в тилові райони, от тоді якраз і потрібні ці МОП-ресурси для того, щоб поповнити той особовий склад, який був поранений або який був втрачений. Це невеликі втрати, ще раз хочу сказати. Проте особовий склад, нові люди, вони постійно потрібні.
І хочу сказати, що різні спеціальності потрібні на війні. Це і водії, і спеціалісти радіотехніки, і кухарі, і медики. Тобто будь-хто може знайти собі посаду в будь-якому підрозділі.
Дякуємо вам, пане підполковнику. Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», підполковник. Так, про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку.